Багато хто з нас виростає з переконанням, що здобуття вищої освіти є необхідною умовою для побудови успішної кар'єри та для комфортного життя. Проте, зважаючи на те, що близько 25% мільярдерів кинули навчання, це традиційне переконання може виявитися більше міфом, ніж фактом. Я коротко розповім вам про 21 людину, які не тільки створили приголомшливі статки, не закінчивши навчання, а й в багатьох випадках змінили світ, вплинули на нього непропорційно сильно. Еван Вільямс – 1,9 мільярда доларів. Еван Вільямс – self-made мільярдер. Він є співзасновником Blogger, Twitter та Medium, ключових платформ цифрової ери. Він виріс на фермі в штаті Небраска, де вирощували сою та кукурудзу, але кинув навчання в університеті Небраски, щоб шукати нові можливості. Цікаво, що Blogger став одним з перших сервісів для ведення блогів, які стали масово популярними, а Medium – платформою для якісного контенту. Після продажу Blogger компанії Google він заснував Twitter – платформу, яка змінила спосіб комунікації в цифрову епоху. Тед Тернер – 2,5 мільярди доларів. Тед Тернер залишив Браунський університет, щоб приєднатись до бізнесу свого батька Turner Advertising. Під його керівництвом компанія перетворилась на Turner Broadcasting System, медіа-імперію, яка створила CNN, перший канал цілодобових новин. Він також відомий своєю пристрастю до екології та створенням фонду на мільярд доларів для підтримки ООН, ставши одним з найщедріших філантропів Сполучених Штатів Америки. Річард Бренсон – 2,6 мільярди доларів. Річард Бренсон, засновник Virgin Group, залишив школу в 16 років, щоб запустити журнал Student. Його група компаній нині охоплює понад 400 різних підприємств, зокрема Virgin Atlantic Airways та Virgin Records. У 24 роки він придбав приватний острів Некер, який став символом його авантюрного духу, а в 2021 році здійснив космічний політ з власною компанією Virgin Galactic. Опра Вінфрі – 3 мільярди доларів. Опра Вінфрі народилась в бідності, але стала однією з найвпливовіших жінок у світі медіа. Вона покинула університет штату Теннессі, щоб почати кар'єру на радіо у 19 років. Її ток-шоу The Oprah Winfrey Show тривало 25 років, і вона стала першою афроамериканською жінкою-мільярдером. Тревіс Каланік – 3,6 мільярда доларів. Тревіс Каланік, співзасновник Uber, зробив революцію в транспорті, перетворивши звичайні поїздки на таксі у високотехнологічну індустрію. Він також заснував Cloud Kitchens, компанію, яка використовує технології для оптимізації доставки їжі.
Баррі Діллер – 4,1 мільярда доларів. Баррі Діллер став ключовою фігурою у телебаченні, запустивши такі шоу, як Cheers та Сімпсони, працюючи в Paramount. Його нинішня компанія IAC контролює популярні платформи, зокрема Vimeo та Tinder. Джек Дорсі – 4,2 мільярди доларів. Джек Дорсі покинув університет, щоб створити Twitter, який трансформував у спосіб спілкування по всьому світу. Його інший стартап Block, який раніше називався Square, сприяє цифровим платежам для малих підприємств. Гейб Ньюелл – 4,3 мільярди доларів. Гейб Ньюелл є творцем Valve Corporation і платформи Steam, яка перетворила індустрію комп'ютерних ігор на щось неймовірне. Його вклад в розробку культових ігор, таких як Half-Life, зробив його іконою геймерів. На цій же платформі вийшла і відома гра українського виробництва Stalker 2. Стівен Спілберг – 4,8 мільярда доларів. Стівен Спілберг двічі отримував Оскар за режисуру і створив одні з найкасовіших фільмів, зокрема «Щелепи» та «Парк юрського періоду». Його перший короткометражний фільм, знятий у 22 роки, привернув увагу студії Universal. Карл Айкан – 5,5 мільярди доларів. Карл Айкан – легендарний інвестор, відомий своєю агресивною стратегією поглинань. Він створив імперію, яка охоплює різноманітні галузі. Його методи часто називають айканізацією за здатність впливати на корпоративну політику та бізнес. Ральф Лорен – 9,2 мільярди доларів. Ральф Лорен створив одну з найуспішніших модних імперій світу, відому своїм брендом Polo. В дитинстві він мріяв стати бейсболістом, але почав з продажу краваток власного дизайну. Джорджо Армані – 12 мільярдів доларів. Джорджо Армані – один з найвідоміших дизайнерів світу. Він залишив медичну школу, щоб розпочати кар'єру у сфері моди. Його бренд став синонімом елегантності, а імперія Армані включає не тільки одяг, але й парфуми, готелі та ресторани. Ян Кум – 16,1 мільярда доларів. Ян Кум – співзасновник WhatsApp, виріс у бідній родині українських іммігрантів. Навчався в Сан-Хосе, але залишив університет заради роботи в Yahoo. WhatsApp, придбаний Фейсбуком за 22 мільярди доларів, став однією з найбільш завантажуваних програм у світі. Кум підписав договір про продаж WhatsApp в будівлі соціальної служби, де колись отримував продовольчі талони. Дастін Московіц – 17,9 мільярда доларів. Дастін Московіц, співзасновник Facebook, залишив Гарвард разом із Марком Цукербергом, щоб присвятити себе створенню цієї соціальної мережі. Після успіху Facebook він заснував Asana, популярну платформу для управління проєктами, яка змінила підхід до командної роботи.
Лі Кашин – 36,7 мільярди доларів. Лі Кашин, відомий як Супермен Азії, почав працювати в 15 років на фабриці з виробництва пластмас. Завдяки наполегливості він побудував одну з найбільших бізнес-імперій світу, що охоплює нерухомість, телекомунікації та інвестиції. Гаутам Адані – 83,4 мільярди доларів. Гаутам Адані – один з найзаможніших людей Індії. Він залишив коледж, щоб розпочати свою кар'єру в бізнесі. Його компанія Adani Group сьогодні є однією з лідерів в галузях енергетики, інфраструктури та транспорту і дуже сприяє економічному зростанню Індії. Майкл Делл – 108,4 мільярди доларів. Майкл Делл заснував свою компанію Dell Computers в 19 років, поки що він був студентом Техаського університету, але кинув навчання, щоб повністю зосередитись на бізнесі. Dell Technologies сьогодні є одним з лідерів у виробництві комп'ютерів і серверів, що зробила його одним з найзаможніших підприємців світу. Амансіо Ортега – 114,7 мільярди доларів. Амансіо Ортега, засновник Inditex і бренду Zara, почав свій шлях у світі моди в 14 років, працюючи помічником кравця. Його революційна бізнес-модель швидкої моди зробила Zara глобальним брендом з понад 7 тисячами магазинів по всьому світу. Білл Гейтс – 135 мільярдів доларів. Білл Гейтс покинув Гарвард, щоб заснувати Microsoft разом з другом дитинства Полом Алленом. Microsoft стала найбільшою у світі компанією з виробництва програмного забезпечення, а Гейтс відомий своєю філантропічною діяльністю через фонд Білла та Мелінди Гейтс. Ларі Елісон – 176,6 мільярди доларів. Ларі Елісон залишив коледж двічі, перш ніж заснувати Oracle, компанію, яка змінила корпоративні бази даних та бізнес у всьому світі. Він також є пристрасним яхтсменом і спонсором престижних змагань America's Cup, а його майно охоплює кілька приватних островів. Марк Цукерберг – 179,7 мільярди доларів. Марк Цукерберг залишив Гарвард в 2004 році, щоб присвятити себе розвитку Facebook, платформи, яка змінила спосіб комунікації у всьому світі. Він і його дружина Присцила Чан створили Chan Zuckerberg Initiative, спрямовану на вирішення глобальних проблем, зокрема в галузі охорони здоров'я та освіти. Будь ласка, залишайте ваші коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ви також можете підтримати нас на Patreon, посилання нижче.